В когось Новий рік розпочинається із шампанського та олів'є. А от у працьовитих мешканців Боржавського із городини. Ці помідори висаджені першого січня, щоб у червні ми могли поласувати смачненькими томатами. Перші пагони майбутнього урожаю зійшли у теплицях Виноградівщини ще до закінчення новорічних свят. Цього року пан Іван із своєю сім'єю оброблятиме сорок сотин городини. Робота тривала та важка. Щоб у червні отримати перші гроші за врожай, доведеться чимало попрацювати.
Це село роботою проклятоє, тому що з помідором треба робити цілий круглий рік. Зати, коликувати. То страшно много роботи.
У квітні городина опиниться вже у спеціально підготовленому ґрунті шести теплиць. І знову майже цілодобовий догляд за висадженою культурою. Влітку робочий день розпочинається о четвертій ранку і триває до півночі.
В такому парнику може бути до двадцяти тисяч. Тому що вони нарідко сіються, щоб легко росли, щоб не було, щоб гарне було насіння було пікірювати.
Тут рівнесенькими рядочками їх висадять на цій землі. Зверху на направляючі покладуть спеціальні подушки і будуть нагрівати теплицю, щоб зберігати постійну температуру. Фермери працюють багато, та результати врожаю залежать не лише від витрачених зусиль та господарських умінь. Сотні теплиць місцевих підприємців знаходяться під загрозою паводків. За останні десять років дамбу, яка стримує ріку Боржава, проривало чотири рази.
До того десь метр двадцять, метр сорок. Така вода у нас була тут тепер останній раз. Ночами не спиш, ходиш по тій дамбі, переживаєш, думаєш, не знаєш, куди дітися, а що робити. Бог поможе, значить не затопить. А так, ну, було два рази, що підтопило помідор.
Цього року вся надія на погодні примхи та підтримку влади у реконструкції дамби. Лише якісне будівництво зможе стримати наступну повінь, щоб за урожаєм до закарпатської столиці томатів і надалі змогли приїжджати підприємці з усієї України.
Саме більше.